Вітаю, шановні глядачі. Скільки було скандалів у нас щодо того, що Україна хотіла купити болгарські реактори. Ну, тепер все, не буде їх. Країна вирішила їх не продавати. Болгарія відмовилась продавати Україні невикористані московські реактори з недобудованої АЕС Белене. Про це повідомив болгарський віце-прем'єр Атанас Зафіров. Чому Болгарія ухвалила таке рішення, що тепер робитиме наша Міненерго, які можуть бути подальші кроки України? Давайте дізнаватися. Після окупації Запорізької АЕС Україна де-факто втратила майже 6 гігават додаткової електрогенерації. Атомна енергетика дуже добре продемонструвала себе під час енергокризи, оскільки через тиск міжнародної спільноти ніхто напряму не обстрілював АЕС. Плюс московити прекрасно знають, що у разі таких обстрілів під вогнем може опинитися і Курська АЕС, яка не так вже далеко від кордону з Україною працює на реакторах чорнобильського типу. Не маючи змоги обстрілювати самі АЕС, московити наносили удари по основним підстанціям, що зв'язували їх з енергосистемою. Це унеможливлювало роботу АЕС, проте її обладнання залишалося цілим. Що скажеш про теплові електростанції, що стали одною з головних мішеней воєнних злочинців? Щодо ударів по електростанціям, вітчизняна електроенергетика перебувала у кризовому становищі. Річ у тому, що термін експлуатації наявних атомних енергоблоків приходить до кінця. Тепер Україна ще має дефіцит потужності, оскільки винищено десятки малих і великих електростанцій. Відтак, навіть без обстрілів у найближчі 10 років, без державної політики у сфері енергетики, ми опинимося в ще більшій енергокризі. Навіть малоймовірна деокупація Запорізької АЕС не врятує нас від енергодефіциту, якщо ми вже зараз не почнемо вживати кроків до розбудови захищеної та децентралізованої генерації. Саме через це Міненерго ініціювало добудову двох енергоблоків Хмельницької АЕС. На його думку, це має вже в найближчий час перекрити хоча б 2 гігавати дефіциту. Ці два енергоблоки будувалися з розрахунком на встановлення у них московських реакторів типу ВВЕР. Наразі всі українські АЕС працюють на реакторах, які вироблялися чи виробляються на Московії. Водночас нам вдалося повністю змінити московське ядерне паливо і побудувати своє сховище для відпрацьованого палива, аби не платити за його утилізацію та переробку тим ж московитам. Перебудувати недобудовані блоки під інші реактори вже неможливо. Залишити їх гнити – теж таке собі рішення. Дешевше довести проєкти до кінця. Тому ідея купити невикористані реактори в Болгарії виглядала цілком раціональною з багатьма але. По-перше, Енергоатом у поточному стані – це часто корумпований державний монополіст. Після руйнування теплової та гідрогенерації ця державна компанія де-факто здобула монополію на ринку електроенергії. Водночас реформи і запровадження прозорого корпоративного управління саботуються. Державні закупівлі, які проводить Енергоатом, відзначаються величезним корупційним шлейфом. Завищені ціни, обрані єдині постачальники, це все під грифом «секретно», бо, мовляв, стратегічна інфраструктура. Тільки от креслення цієї всієї інфраструктури ще з часів Совка у Москві. Тому інформація про те, що і для чого купляє Енергоатом за свої кошти і кошти платників податків, секрет Полішинеля.
Другою проблемою московських реакторів є з Болгарії те, що вони вже майже 20 років лежали на складі. Невідомо, наскільки вони є працездатними. Плюс вони там лежать не у повній комплектації. Не вистачає деяких важливих великих агрегатів, що не виробляються в Україні чи ЄС. Відтак, закупівля цих реакторів є великою авантюрою, ще й за серйозну суму, майже 1 мільярд євро, а спочатку мова йшла про 600 мільйонів. Зважаючи на корупційний шлейф Міненерго та Енергоатому, у цьому завищенні є підозра не тільки на те, що Болгарія хоче вичавити максимум з цієї угоди, точніше хотіла. Третя проблема – тиск на Болгарію. Ймовірно, ця країна ЄС відмовилася від ідеї цієї угоди під тиском Єврокомісії, яка явно не хоче фінансувати українську корупцію. Плюс міг додатися тиск Московії, оскільки перепродати московські ядерні установки без згоди Московії – пряме порушення експортного контролю. ЄС дійсно не хоче, щоб українська енергетика поверталася до свого минулого із величезним державним монополіями. При цьому ЄС не обов'язково на 100% проти атомної енергетики. Франція з ЄС нікуди не зникла. Детальніше про скандал з цими реакторами ви можете почитати в нашому тематичному довгочиті на телеграм-каналі. Там розібрані основні технічні моменти та маніпуляції політиків. А тепер ми стоїмо перед роздоріжжям. Добудувати два енергоблоки Хмельницької АЕС не вийде. Будівництво нових у партнерстві з американцями йде повільно. Там лише йдуть підготовчі роботи. Насправді, поточна енергетична розвилка є великим шансом для України. По-перше, у нашій країні живуть десятки мільйонів людей, що вже збільшує попит на електроенергію. По-друге, зважаючи на зростання ОПК та загальні марення деяких економістів, Україні треба буде дешевше та надійніше отримувати електропостачання у промислових обсягах. По-третє, у державній енергетичній стратегії атомної електроенергетиці буде приділятися особливе місце. Відтак, цей сектор потребуватиме і отримає значні інвестиції. Питання, на яких умовах це неминучі інвестиції, можна розглянути як одну з карт для перемовин з тими, у кого рідкоземельні метали викликають ломку. Україна вже давно працює з США у сфері атомної електроенергетики. Наш ринок може стати справжнім ласим шматочком для американських машинобудівних концернів, які переживають не найкращі часи. Карта атомної енергетики – одна з небагатьох частин потенційної угоди, що може бути вигідна обом сторонам. Ми отримуємо технології та незалежні від московитів атомні електростанції. Вони отримують новий ринок збуту. І ринок атомної електроенергетики є набагато цікавішим за умови видобутку титану, оскільки наша енергомережа підключена до ЄС. За кошти держави побудувати АЕС зараз буде вкрай тяжко, гроші потрібні на оборону. Натомість можна залучити іноземного інвестора, що дозволить залучити сюди західний капітал. Проте США не єдині, кому Україна може запропонувати участь у розбудові нової атомної енергетики. Не варто забувати про європейських партнерів. Спільно з ними ми можемо не лише АЕС побудувати, а й заводи збагачення чи виробництва ядерного палива. У нас вже є поклади урану, а з ними зараз у світі для Франції є труднощі. Тобто питання атомної енергетики можна розглядати як один з козирів, що ми можемо запропонувати партнерам за допомогу. Роками ми припускалися великої помилки, запускали в нашу економіку лише московський капітал. Будь-яка країна світу намагатиметься залучити до себе капітал з якомога більшої кількості розвинутих країн, щоб ті охочіше захищали цю країну Нам треба бути прагматичнішими. Західні держави куди охочіше захищають свої інвестиції. Захист умовних цінностей – це вже більше гуманітарна частина, яка походить від дій діаспори в основному. Заохочення іноземного капіталу до розбудови АЕС потребуватиме розвінчання одного великого міфу. Атомна енергетика не є дешевою. Низька ціна атомної електроенергії в Україні наслідок того, що в неї не закладають амортизацію, побудову нових блоків та рекультивацію старих. Водночас атомна електроенергетика є надійною і дозволяє живити промисловість необхідними гігаватами за адекватну ціну. Не забуваємо розбиратися і у власних фінансах, не тільки в енергетиці. У нас наразі діє акція в школі останнього капіталіста. Це один курс за ціною двох і взагалі там багато чого цікавого, і відсоткові знижки, і взагалі йде Пасха, тож ми зробили акційний невеличкий час, тож скористайтесь ним і прийдіть за посиланням в описі до цього відео. Починайте накопичувати власні капітали. У нас дуже якісні курси від базових до професійних, і у нас дуже досвідчені викладачі, які поділяться своїм досвідом. Продовжуємо. Зважаючи на майбутню кризу атомної електроенергетики, Міненерго має приділити більшу увагу початку будівництва нових енергоблоків, спільно з урядом використовувати їх як один з козирів, що можна запропонувати або американцям, або європейцям. А враховуючи тривалість будівництва нових енергоблоків, діяти треба було ще вчора. Їх будівництво мінімум 10 років, тож треба активізувати роботу над цим. Ну, а щодо болгарських блоків, можливо, то й на добре, бо хто зна, чи працездатні вони взагалі були після 20 років зберігання. Всім всього найкращого. До побачення.